В українській історії є постаті, які стають легендою ще за життя. Одним із таких був Іван Сірко. Кошовий отаман Запорізької Січі, непереможний полководець, кара кримських татар і турків. Його боялися вороги і обожнювали побратими. Він провів понад півсотні походів і не знав поразок. Це історія його битв, його мужності і його незламності. Тож підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нові відео про героїв України. Народився Іван Сірко близько тисяча шістсот десятого року. Історики досі сперечаються про його батьківщину – Поділля чи Чернігівщина. Дитинство його минуло у світі постійної війни. Татари гнали ясир, поляки йшли з каральними походами, а козаки шукали свободи. Ще юнаком Сірко приєднався до козацьких загонів і вже тоді проявив себе як сміливий воїн. Кажуть, він відзначився під час перших боїв повстання Хмельницького. Згадується його участь у битві під Зборовом тисяча шістсот сорок дев'ятого року, де він вмів діяти раптово і рішуче. Його запам'ятали як людину, яка не знає страху. Справжня слава прийшла до Сірка у війнах проти Кримського ханства. Татари постійно нападали на українські землі, забираючи в ясир тисячі людей. Сірко діяв блискавично. Козаки раптово вирушали в степ, долали сотні кілометрів і несподівано атакували татарські улуси. Так він не раз звільняв полонених. тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року Сірко розгромив татар під Еккерманом. тисяча шістсот шістдесятого року здійснив сміливий рейд у Крим, зруйнував укріплення і визволив тисячі бранців. тисяча шістсот шістдесят третього року він ще раз увірвався до Криму, змусивши татар панічно тікати. Про нього говорили, коли Сірко йде в похід, татарські матері вчать дітей боятися його імені. Але найбільш відомою стала перемога Івана Сірка над турками. тисяча шістсот сімдесят п'ятого року султан відправив величезне військо на Україну. Турки і татари наблизилися до Очакова. Їхні сили перевищували козаків у кілька разів. Та Сірко, не вагаючись, вивів свої загони назустріч. Бій був жорстокий, але козаки діяли майстерно. Вони розгромили ворога, і ця перемога здобула йому славу у всій Європі. Турецький султан писав своїм васалам, що поки живий Сірко, не має спокою ані в Криму, ані в Туреччині. Сірко не довіряв ані полякам, ані московитам. Хоча іноді він укладав союзи, але завжди залишався прихильником незалежності козаків. тисяча шістсот шістдесят четвертого року він виступив проти поляків, допомагаючи обороняти лівобережжя. А коли московські воєводи намагалися обмежити права козаків, Сірко відкрито виступав проти. Він був вільним отаманом і ніколи не дозволяв іноземцям диктувати Січі умови. Останні роки життя Сірка теж були сповнені боїв. тисяча шістсот сімдесят дев'ятого року він разом з козаками знищив татарський загін, що йшов на Київ. тисяча шістсот вісімдесятого року вже немолодим Сірко відійшов у свій хутір біля Чортомлика. Там він і помер. Козаки поховали його з великою пошаною, і ще довго вони брали в походи відсічену руку Сірка, вірячи, що вона приносить перемогу. Про Івана Сірка ходили легенди. Казали, що він умів перетворюватися на вовка і проходити степами непоміченим. Його вважали відьмаком, бо він завжди знав, де з'явиться ворог. Він став символом козацької відваги. І навіть Ілля Рєпін, створюючи свою відому картину «Запорожці пишуть листа турецькому султану», брав за взірець постать Сірка. Іван Сірко прожив життя, сповнене боїв. Він не програв жодної битви і назавжди війшов в історію як символ свободи. Якщо вам сподобалося відео, поставте лайк і підпишіться на канал. Попереду ще багато історій про наших героїв. Разом ми збережемо пам'ять про Україну.